Друзі, вітаю на Житомир.інфо. Сьогодні ми будемо говорити з особливим гостем. Людина, чия творчість є гордістю Житомира та всієї України. Олександр Вацек, головний диригент, засновник та художній керівник хорової капели «Орея». Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, про свій колектив. Можливо, він змінився, можливо, склад став менше чи більше.
Ну, звичайно, коли закладалася ця Орея, вісімдесят шостий рік, нас було вісімдесят чотири чоловіки. Уявляєте, банда колосальна. Ходив по місту, просив людей, щоб прийшли, щоб поспівали. Багато ще зараз спілкуємось, дзвонять, телефонують, згадують, що це були найщасливіші часи в їх житті. Потім скоротилося п'ятдесят три. Саме в цьому складі, коли п'ятдесят три, ми виграли перше місце на Україні. Поїхали на Ікарус великий, повний людей, приїхали, виграли, і це було. Потім почали їздити за кордон, вже в автобус не влазили, <laughs> і плюс життя коректувало тридцять два. Оце був саме такий оптимальний склад, який довго тримався. тридцять п'ять, тридцять два, тридцять, двадцять вісім вже був такий мінімум, що я казав, менше я вже не витримаю, тому що не зможемо нічого співати. Але війна, коронавірус, ну головне, що війна, багато людей виїхало, дівчат, жінок. Склад скоротився сильно. Було дев'ять чоловік і одна жінка, уявляєте? Як це так? Кожен, хто розуміє хору, розуміє, що це має бути якийсь баланс, що десь стільки-то сопрано, стільки-то альтів, тенорів, басів, і це адекватно і звучить. Ну, от так, що замість двадцяти восьми було дев'ять, потім кілька дівчат прийшло, і це кожен раз треба було щось видумувати, щоб це жило, щоб ця банда співала. Ну, ясно, що ми вже не могли твори, твори якісь співати такі тонкі, тому що жінок немає. Перейшли, ну і війна, перейшли на героїчний репертуар, патріотичний, народні пісні. Солісти в мене були класні, Саша Яремчук, Олександр Барейко, да, такий Костя Романенко, такі сильні, що могли взяти на себе, да, і, і, не, і незалежно було, скільки їхали, відчувалася міць цьому. Тепер трошки ще більше дівчат. Зараз пропорції у нас такі сімнадцять чоловік, такий колектив, вже десять дівчат, Сім хлопців. Ну, тримай.
Всього сімнадцять, а хотілося б більше.
Сім. Звичайно, звичайно, тому що це я весь час страждаю. А головне, <laughs> сьогодні подумав, скоро концерт у нас має бути. Коли їх було більше, один-два захворіє, ну так, терпімо. Ніхто не побачить, не почує, терпімо. А коли їх менше, кожен виконує якусь свою задачу, функцію, і когось немає, вже це, це з пробоїною корабль. <laughs> Так що я за це переживаю, що склад не дуже такий оптимальний, але нічого, коли всі є і всі здорові, то ще звучимо.
А як ви вирішуєте таку задачу? Можливо, залучаєте якісь інші колективи, робите якусь спільну роботу?
Ні, ні, просто якість піднімаю. Піднімаю якість кожного співака. От коли їх співає вісім-десять в партії, якщо ти трошки там слабенький, чи слух в тебе, хтось поряд сильний тебе понесе, і ти і вроді звучить хор. А коли їх менше, і то, то один, то другий солю, солює, то треба бути солістом, треба співати на тому рівні, на якому співає Орея. Це не так-то просто.
Ви сказали, що деякі виїхали, а можливо, з'явились навпаки нові. Хтось в колективі, нові люди з'явилися?
З'являються, з'являються нові люди, ну, в основному з училища. Дуже вдячний директорам <laughs> і училища культури, нашого коледжу вже культури, і музичному училищу, я так називаю ще їх по, по старинки училища. Вони молодці, допомагають нам, приходять кадри, ну, не дуже сильні, різні, але в кожен, хто приходить, у кожного щось є. І це щось я бачу і уявляю, як це треба розвинути. Тому що, ну, от одна з наших особливостей, це мало хто розуміє, там перемоги, перемоги, ну всі зараз перемагають, десь незрозуміло, хто, де, як, гран-прі якісь виграють. Коли приїжджаєш на міжнародний хоровий конкурс, ти маєш співати в різних категоріях. Старовинну музику, народну, естрадну, сучасну, класику, модерн якийсь. І в кожній ти маєш бути на рівні. Це не так-то просто, коли приїжджають академії з Швеції, допустим, з Індонезії, з Філіппін, а у нас училище, Житомир. Це, як би там не було, це трошки не те, що треба. Так що треба якось приходити. Тому сам придумаю якісь методики, якісь засоби, як це зробити, щоб співак піднімався. Якась працює своя академія, така підпільна, але дуже-дуже ефективна, яка дуже швидко піднімає кожного співака на рівень цих міжнародних академій.
А якщо поговорити ще про те, як повномасштабне вторгнення вплинуло на вашу діяльність, щодо пауз, чи були паузи в репетиціях, виступах?
Угу. Ну, звичайно, були, тому що перші дні ми не знали, що робити.
Спочатку думали так, хвататися якусь зброю в руки, лягати і відбивати Житомир. Потім зрозуміли, що, що це не так страшно. Потім хотіли виїхати. І багато пропозицій було, що все, тут нічого не буде, все, все розбомблять, танками зрівняють, нікому ти не потрібен. Ну, ми вивезли дітей, саме головне, а самі залишились, тому що я вже пробував раз виїжджати, тому я знаю, що це таке. Краще бути на своєму місці, там, де тебе Господь оприділив, там, там робити, що ти можеш. Так що спочатку, да, і потім кілька місяців хтось десь роз'їжджався по різним, я теж поїхав в Вінниці, жив трошки там. Вся родина моя, всі брати, сестри, то я поїхав туди, тому що тут невідомо, що було. Але були на зв'язку, трошки воно затихло, дали команду, зібралися, почали потихеньку це відновлювати. Все, де.
Щодо гастролей, чи є у вас якісь закордонні гастролі зараз, чи їздите ви?
Фу, гірше зараз, да, набагато ситуація, ну, тому що чоловіків обмежили і, і сильних дівчат, які в мене тримали колектив, вони всі роз'їхались. Так що зараз нас набагато менше стало. Але ми виїжджали, ми зразу, я не пам'ятаю, який це був, двадцять другий, десь півроку пройшло. Я вважав, що треба виїхати, якраз такий час, що всі чекали, що Україна чи загнеться, чи щось вона буде показувати. І ми поїхали. Поїхали в основному по тим точкам, де нас знали і де знали великий успішний склад Ореї. Я трошки так побоювався, тому що ми їхали, нас було десь скільки чоловік, дванадцять, тринадцять, не дуже така мощна команда, але всі старалися плотненько, да, так все було. І мені було дуже приємно, цікаво, що підходили ті самі слухачі, які нас знали після наших перемог видатних, все. І вони казали, вас менше. Але, каже, енергетика, яка йде від вас, більше, ніж раніше. Тобто з такою пристрастю давали всі ці номери. Так що я думаю, що це ще має право на життя.
А які це були країни?
Німеччина, Польща, Чехія. Три, три країни. Мали ще на фестиваль. Нас запросили на фестиваль до Естонії. Представляєте, оце саме головне було, тому що інакше нас би і не випустили. Але в якийсь останній момент дзвонить мій менеджер, а ми вже в поїздці, а ми вже в поїздці, все наплановано. І вони мали хороші гроші заплатити, які б компенсували все нам. Дзвонить, каже, не купують квитки на колектив з України. Представляєте? Оце була бомба. Я просто хотів розірватися, показати, які ми хороші, як нам рукоплещуть, як всі стоять, які вдячні. А вони ж то не знають, хто це, що це. Ну, в Житомир якийсь приїжджає, а, і все. І вона каже, вибачте, все, sorry.
Е, Тобто ви вважаєте, що не купували саме тому, що не знали, хто це?
Так що,
Чи
звичайно, ні, вона знала, вона знала, вона слідкувала історію. Я їй підказав відео, вона подивилася, фантастичний рівень. У нас такого рівня не було колективу, але я нічого не можу зробити, люди не йдуть. Українці не мають грошей, а естонці бояться. І от така от ситуація, така правда. Ну, може, погана реклама, не знаю. Але такий досвід був, так що я це теж пам'ятаю. Ну, ми Добре, що були якісь концерти, ми таким чином змогли заплатити дорогу, ще якусь гуманітарку попривозили, там багато всього було, так що всі задоволені.
ви говорите за дві тисячі двадцять другий рік?
Да. Так. Угу.
А якщо говорити ось двадцять четвертий, двадцять п'ятий?
Поки тихо, поки тихо. Я, у мене є якесь своє відчуття, який має бути мінімальний рівень міжнародний. Тільки ми знаходимося нижче цього рівня, я боюсь. Зараз ми однозначно не самий високий, так як раніше було, але думаю, що хороший середній тримаємо. Якщо вірити директорам філармонії, Львівської, Київської, де ми зараз були, в Вінниці були, в Хмельницькому, Тернополі, ну вони всі кажуть, що це кращий, кращий колектив. Я не знаю, чи це дежурні компліменти, чи на самому... Але публіка гарно сприймає і, в принципі, ми задоволені поїздками.
А запрошення є? Ну, наприклад, ви не їдете, але вас однаково запрошують на якісь міжнародні фестивалі.
Є, є. Але завжди це зараз, я бачу проблему в чому, запрошують ті, де треба платити. Раніше запрошували дуже сильні конкурси, які знають, що ти прийдеш, ти виграєш, їм вигідно мати, і вони за тебе платили, навіть за автобус платили, там готель платили, і ми могли якось ризикувати. А зараз треба дуже багато грошей заплатити. Я не хочу напрягати спонсорів нікого, тому що це, ну, така поїздка не, не така, як має бути.
А якщо говорити за Україну, чи збираєте тут ви повні зали? Чи змінилась теж кількість глядачів?
Хм, цікаве питання. Я думаю, що в великих містах, там, де цивілізація <laughs> найбільша, от зараз я кажу, Хмельницький, Луцьк, Рівне, Львів, Тернопіль, Вінниця, Київ, нормально, повні зали, майже, майже забиті на сімдесят-вісімдесят відсотків публіка є, приходить, підтримує, не дивлячись, да, на, на важкі часи, на все.
А Житомир, рідний Житомир?
По-різному. Зараз змінилася якась умова. Багато моїх друзів в момент концерту питають, коли ж ваш концерт буде, коли ми побачимо? Зараз все перейшло на ці технології. Якщо я сам не дивлюсь, то й вони не дивляться. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років вони, їм треба величезну афішу.
На базарі, тут, вони побачать, о, Орея, підуть на концерт. Але це зараз страшно дорого. І директор каже, не виходить, це треба сумасшедші гроші заплатити за рекламу цього. Так що краще отак. Ну, привчаємось, як працювати.
Ви вже двічі згадали про директора. У вас зараз в філармонії новий директор.
Ага, так.
Чи якось це впливає на вашу роботу?
Ну, якщо не помиляюсь, у нього зараз такий випробувальний термін, Сергій Іванович. Але він мені подобається. Він стриманий, знаєте, без, без суєти, без крику, без шума, без паніки, щоб не було, спокійно, довіряє. Він знає, що якщо ти щось можеш, якщо ти щось дати, то ти не, не будеш сачкувати, ти виложишся і тиснути не треба. Головне, що не заважає, не заважає працювати, дає розумні, реальні завдачі. На зв'язку завжди. Мені подобається. Дай Боже, щоб він був з нами.
Не допомагає вам, наприклад, розвивати, залучати публіку на концерти? От як ви кажете, банер або реклама в смартфонах.
Ну, ну зрозуміло, ну це гроші, це треба рахувати. Ні, тут, тут, тут хороша співпраця, тут один одному приводимо якісь аргументи, розуміємо, чуємо один одного, і мені це подобається. Так що є шанс, що будемо жити.
Повертаючись до вашої творчості, який зараз репертуар?
Ну, міняється без кінця, без... весь час щось готую нове. Ну, дивлюсь, що робиться в світі. Раніше моя орієнтація була така, я знав кращі колективи світу, я тільки їх слухав, дивився, куди вони рухаються. Тому що от у кожного керівника зараз таке питання є, що всі говорять вкус, вкус, смак, там так, художній смак. У кожного свій. У когось житомирський, у когось український, у когось такий. Та-да. Але я свій смак шліфував кращими колективами в світі. Абсолютно кращими, тому що, ну, краще, хоча це були аматерські збори, так, любительські, але вони чим, чим сильніші професіоналів. Професіонали, вони зубри, вони беруть ноти, зразу читають, але це взяли, стали і шурують якийсь реквієм, тедеум, щось співають півтори години, бррр, щось таке складне, віртуозне. Не бере, як кажуть у нас в Житомирі. О. А ці колективи, мої колеги, з якими ми змагалися на різних конкурсах, є шість таких центральних міжнародних конкурсів, де злітаються всі стерв'ятники. Як, як в тенісі, я часто розповідаю, там Уімблдон, Париж, там Австраліан Open, туди їздять ті, хто знають один одного, і вони вивіряють сили. І от коли ми збираємося, ми, є можливість повчитися. І я вчусь постійно. Колись я говорив одному майстру, то вже такий заслужений, у нього був кращий дитячий хор в Фінляндії. Вони таке на сцені витворяли.
А потім дивлюсь, він стоїть в дверях. Я кажу, майстер, що ви робите? А каже, ми учимось. Ти у мене, я у тебе. Він підглядав за нашим хором. Репетиція була без мене, я кудись вибіг. Так що кожен, кожен один у одного учиться. І малейше якесь таке. І оце називається те шліфування того смаку. Що добре, що тихо, де треба кричати, а де треба помовчати. Де спішити, а де не треба спішити. Так що так.
Якщо, наприклад, порівнювати там ще п'ять років тому і сьогодення, так, от які твори у вас з'явилися або від яких, навпаки, вже відмовилися?
Ой, ну, репертуар страшенно великий. Ну, міняються люди, які мені допомагають цьому. Було б хорошо, якби одна людина, такий архіваріус, який чітко знає, там номер сімсотий там, двадцятий тут, третій тут. Міняються дівчата, допомагають мені, я їм дуже вдячний. Ну, у нас було сотні, п'ятсот, шістсот, сімсот творів, тисяча, важко сказати. Зараз абсолютно нових ми вибрали сімдесят уже, сімдесят творів, і я їх тусую. В концерті ми ж співаємо капела. Уявляєте, що таке капела? Кожен нормальний колектив <laughs> не співає капела. Всі або під фонограму, або під оркестр, тому що це невероятно складно. Два голоси виставити, що можна, а третій, четвертий, п'ятий і все пливе. І часу немає, і сил немає, і нерви здають. А ми постійно співаємо саме менше чотири голоси, п'ять-шість тримаємо. І от зараз вибрали, ну, у нас багато напрямків. Орея завжди була в різних стилях, тому що я, ну, вважав так після, після того, як поїздив по світі, що так само, як людина не може їсти одну їжу без кінця, так і слухач, якщо він прийде, допустим, на, на один хор, на хор духовної музики, ну, слухає раз, два, три твори, чотири, п'ять, шість, лиснув. Потім, якщо прийде якась там попса, навіть джаз, я дуже люблю джаз, але все своє, це все одно, що їсти щось таке солодке. Скільки ти його з'їсиш? Наштовхає потім це. І от я абсолютно, да.
Має бути різноманіття.
І от я, я бачу, що мені це подобається і то, і то, і то, і то. П'ять-шість напрямків, і от я намагаюся це все тримати в Ореї. І закордонна музика, і українська. Досить неприємно, коли керівництво там вимагає, давайте щось таке, ну, щоб на площі крикнути. Я кажу, ну ми ж не духовий оркестр. Ми не можемо там кричати, да, без кінця, гімни співати. Ми співаємо гімн один, другий, третій, різними мовами. Але іноді щось треба таке ніжне заспівати, щоб людину взяло і кудись перенесло. А потім щось веселе, а потім якийсь тонкий гумор. І от в цьому плані працюємо.
Чи є твір саме якийсь особливий для вас? Ну, що можна сказати, улюблений.
Це провокаційне питання. Ну, це так, якби батька або маму запитали, яка дитина, <laughs> яку ти любиш більше. В принципі, я вкладаю душу в пошук кожного твору. Я дуже довго вибираю. Сотні творів слухаю, потім якась пісня, чи вразить, чи якийсь твір. Ага, може бути. Потім вивіряю, чи може це мій колектив сьогоднішній заспівати, що там сопрано, високі ноти, що там баси, що там по силі, чи це буде естетично, чи це буде сучасно. От. Потім це фільтрую, фільтрую, оранжурую, роблю свої обробки, свої корективи, потім беру так. І після цього саме цінний, от буде відповідь така на ваше питання, що коли кінчається концерт, люди залишаються в залі. Я думав, що там якась черга, ні, сидять, щось там гомонять, обсуждають. Я думаю, дай піду з ними поговорю, що це, ви вже ми кінчили, вже стільки часу, треба спати лягати. І вони мені кілька слів сказали, що у вас кожен твір – це окрема історія. От можна один подивитися і все, більше нічого не треба. Другий абсолютно інше. І от в цьому була, мабуть, відповідь, що я намагаюся любити кожен твір, передаю цю любов своїм хористам, а вони своїм талантом це доносять до публіки. Ось така ситуація.
Якщо б от у вас запитали, в чому унікальність Ореї, ви б змогли б от відповісти?
Ну, це важко мені сказати. Ну, знову цей смак, пошук того, що потрібно, пошук, як це зробити тонко, вишукано. Тому що навіть в селі, самому забитому, де такі вроді, та що ти їм будеш співати, на мене тиснуть, да вальни їм таку просту пісню, вони, що вони нічого не розуміють. Еге, розуміють. І гумор, і тихенько заспіваєш, там жіночки плачуть, ще щось. І залом я часто беру зал, починаю співати. Сири.
Можете надати відповідь, чи все-таки ще досі навіть для себе от не визначили?
Ну чому? Я ж дивлюсь на інших. Так як чоловік дивиться на свою улюблену, дивиться на інших жінок, дивлюсь на інші колективи, дивлюсь, тому щось мені бракує, в тому не вистачає, в цьому, в цьому, в цьому. А зроблю-ка я у себе це. От я намагаюся це робити, щоб це було цікаво от всім цим людям різних напрямків. Іноді до нас якісь рокери, панки приходили там, туди, що кльовий колектив, десь за кордоном, там в металі. Потім послухай, нормально, слухай, вони так грибуть. Десь ми в тюрмі виступали в Німеччині, де зеки, де страшні були, там так, біля них охорона така стояла, тому що небезпечно було. Теж була нормальна реакція. Тобто ця музика, я не кажу, що вся, тому що комусь не близько духовна музика, вони сидять, томляться. Хоча відчувають, що це може хорошо. Комусь якась там попса цікава, ну, даємо щось і таке, і таке, і таке. Питання в пропорції і в якості.
Тобто, як підсумок, можна сказати, що унікальність Ореї в тому, що кожен може щось знайти для себе у вас.
Десь. Угу. Я думаю, так.
Тоді на завершення про ваші плани на майбутнє. Щось плануєте?
Звичайно, планую. Але скажи Господові свої плани, він посміється над тобою, так? Звичайно, ну, чим далі, тим якби трошки мудріше стаєш. Я чудово розумію, що мої бажання, моя воля – це моя воля, це я планую, але результат, обставини залежать від Господа, тільки так. Так, як і в війні, і у всьому, це я глибоко переконаний. Це вже навіть не треба про це кричати, тому що ті, хто пророків спалювали або вбивали камінням, коли вони казали щось неприємне людям. Але чимось ми прогнівили Господа, і от за це отримаємо. Колись ми з дружиною так на кухні говорили, о, таке щасливе місто, Украї... Житомир, Україна, що нас це не стосується. Там колеги мої з Філіппін, з Індонезії, там землетруси, там цунамі, там ще, а у нас спокій, а там війна, вбивають. Слава ті Господі, хорошо живемо, все нормально. І от дійшло й до нас. Тисячі відповідей, чому це, да, але абсолютно переконаний, що кожному треба змінити себе, починати з себе. Тому, звичайно, щось я планую. Я б хотів, щоб, щоб ми були в Америці, щоб ми були там в Філіппінах, десь в Австралії, в Японії полетіли, ми ще там не були, в Кореї були, в Норвегії були, туди ще. Звичайно, хотів, щоб повернулися співаки, щоб був більш мощний склад, щоб я поки ще маю сили, щоб я міг це все зробити такі на вищій якості.
Про найближчі плани, концерти.
Так що, ну, зараз, зараз буде подія року, не якого року, всього, всієї історії моєї. У нас є два колективи, Орея і Сонечко, які були створені майже в один той самий час, одні ті самі люди нас плекали. Я дуже поважаю Михайла Семеновича, Танюшу, Таню, да. Вони зробили чудо велике, я зробив те, що я міг. І вперше ми будемо виконувати в одному концерті. Не просто, що по одному твору, а цілий відділ буде Ореї, публіка зможе послухати моє, потім послухають танці, буде Михайло Семенович зі своїм сонечком. Так що це буде першого числа. Приходьте, буде час, буде цікаво.
першого травня.
першого травня філармонія Житомирська.
Дякую вам. Ми сподіваємося, що всі ваші плани, навіть про ті, які ви нам не розповіли, здійсняться. І е, взагалі Орея – це унікальне явище, як на мене особисто. І я думаю, що кожен житомирянин, як мінімум, має хоч раз ходити і вас послухати.
Дякую. Спасибі.
Друзі, дякую, що були з нами. Бережіть себе та залишайтесь на Житомир.інфо.